Зацініть, якого апарата мені женуть. Ось сюди. Компанія «Автоскаут» з Луцька займається пригоном авто із-за кордону. Доброго дня, Богдан. Я тут трошки контент. Так, ну саме головне. А, відкриєте багажник? Зараз провіримо, чи підходить мені машина. Вилазь. Зараз провіримо, чи підходить.
Підлоги, звісно, нема.
Йо-моє. А що вона така нова?
Я знаю.
Вона не з салону?
Хтось акуратно їздив.
Слухай, пахне заводом ще. Аккуратно. Аккуратно. Ні, не підходить, забирайте назад. Так. Чик. Це ж ви її не хімчистили ж?
Ні.
Така, яка і була, так? Да?
Все на мийку загнали. Я вже не ставав, муху не змивав. Думаю, зараз ще, ну так не сильно багато. На швидко не їхав.
Слухай. Нова машина. 182 тисячі пробігу, 19 рік. Ой, ой, вибачте. Ні. Ну, слухай, дивись, які тапки. Та ти що, диски. Ну, резина така, але диски прикольні. Мені подобаються. Привіт, майстерня води на зв'язку. Мова не про воду, а про автомобілі. Opel Vivaro 19 року пригнала мені компанія «Автоскаут». Реально, хлопці професіонали своєї справи. Дійсно хороше авто. Вибором компанії я задоволений. А як знайшов їх? Сама найкраща реклама — це сарафанне радіо. Уже два моїх знайомих скористалися їхніми послугами, залишились задоволені. І я, в принципі, теж. Майстерня води рекомендує компанію «Автоскаут». Ну, в общем, якщо треба вода, звертайся в майстерню води. Якщо потрібен хороше авто, звертайся в компанію «Автоскаут».